Захистити небо України просто за допомоги смартфону зможе кожен свідомий громадянин нашої держави. Програмісти з Одеси, конструкторська група «Технарі» розробили унікальний застосунок під назвою єППО, який допомагатиме роботі сил протиповітряної оборони. Наразі додаток пройшов верифікацію і тепер доступний для завантаження та використання на Play Market. Про це повідомляє один із розробників Геннадій Сульдін. Наразі апробувати новий застосунок зможуть власники гаджетів на базі Android. Версію для iOS поки тестують. Працює додаток за таким принципом. Якщо людина побачила повітряну ціль, крилату ракету чи дрон камікадзе, вона має запустити єППО, вказати, що саме вона побачила, направити смартфон у напрямку руху об'єкта та натиснути велику червону кнопку. Вся важлива інформація буде передана фахівцям ППО, що допоможе знешкодити загрозу. Важливий момент – авторизуватися у єППО необхідно через Дію. Це потрібно, аби роботі сил протиповітряної оборони хибними повідомленнями не заважали вороги. Після авторизації необхідно протестувати роботу застосунку на пристрої користувача. Як зазначають розробники, через те, що ракети чи дрони іноді літають на малих висотах, вони стають невидимими для радарів, але люди можуть їх побачити в небі та повідомляти за допомогою застосунку. Розробляли його за консультаційної підтримки військових, а також за узгодження з ОК «Південь» та старшими офіцерами повітряних сил.
Ваня, давай! Давай, падай! Да!